Ну що ж, дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до кінця, і тому пропоную пригадати, яким він був у плані відеоігор. Це мій особистий топ десять найгірших ігор цього року. У цьому списку виключно ті ігри, у які я грав особисто і на кожну з яких ви можете подивитись повноцінні огляди на каналі. Повторюю, це мій особистий топ найгірших, і це моя особиста думка. Ви можете бути згодні з моєю думкою, а можете бути не згодні, це нормально. І я тут не для того, щоб задовільнити кожного. Як то кажуть, я не сто баксів, щоб подобатись всім. Порядок ігор у топі буде йти від найнижчої сходинки, тобто гра не зовсім погана, просто ну от мені вона не зайшла, і до найвищої сходинки, це ну от прям лютий пиздець, і краще б це ніколи не виходило. Тому влаштовуйтесь зручніше і давайте пригадаємо найгірших у цьому році. Вперед! Особисто мені не подобається той факт, що одну цільну гру, якою колись була Final Fantasy сім, жадібні Square Enix вирішили порізати на три частини, для того, щоб зробити якомога більше грошенят по факту з одного сюжету. Саме через те, що Rebirth – це лише середина історії, розтягнута на велетенську купу часу, гра не має ані логічного початку, ані логічного завершення, бо це і не початок, і не кінець історії. Гра переповнена купою філерної хріні, яка існує виключно для того, щоб якомога більше розтягти час її проходження. Сюжет взагалі не рухається з точки і все топчеться на одному місці. Чому? Да тому що ще потрібно випустити третій шматок оригінального сюжету у вигляді чергової гри за мінімум сімдесят баксів, ще так годин на сто. Але я не можу сказати, що ця гра ну от зовсім погана. В ній гарно зроблена бойова система, приємна графіка, багато круто поставлених катсцен. Ну і звісно, що фанати японщини знайдуть тут просто купу саме японської шизи. Тому Final Fantasy сім Rebirth займає десяте місце у моєму рейтингу найгірших ігор цього року. На цей проект я буквально нещодавно випустив повний огляд на каналі. Загалом це ну дуже специфічна гра з крутим арт-стилем, цікавим сюжетом у стилі Гри престолів і з максимально дебільним обмеженням кількості днів, дуже задушливими і одноманітними боями. Також у грі немає ніякого відігравання і ваші дії чи рішення взагалі ні на що не впливають. Тому я не розумію, як ця гра могла претендувати на звання гри року і як вона взагалі змогла отримати декілька нагород і звання найкращої rpg року. Але я розумію, що це для шанувальників джі ар пі джі і в особливості серії Persona, яка є спін-оффом серії Shin Megami Tensei. І я точно знаю, що ці шанувальники можуть дуже довго і наполегливо розповідати мені, чому я не правий і чому ця гра суперфантастична і так далі.
Особисто мені ця гра не зайшла, і особисто для мене вона гірша за Final Fantasy сім Rebirth, але вона все ж таки не лютий кал і в ній дійсно є багато цікавого, тому Metaphor ReFantazio займає дев'яте місце у цьому рейтингу. Цей ремейк дуже старої і старої хорор-гри особисто мені сподобався, коли я його проходив, і загалом я б радив вам якось в нього пограти. Але ми розбираємо ігри за цілий рік, і, на жаль, серед того, у що я пограв у цьому році, Alone in the Dark все ж таки потрапляє до списку найгірших ігор. Не тому, що вона реально погана, а тому, що на фоні інших вона все ж таки не тягне. У грі цікавий сюжет, круто зроблені локації та атмосфера, але її бюджетність та кривуватість лізуть з усіх шпарин. Також розробникам не вдалося додати чогось нового і раніше небаченого у жанрі. Тому, на превеликий жаль, Alone in the Dark фінансово провалилась, бо багато хто не знає, що саме перша гра цієї серії свого часу і створила жанр survival хорорів. Але це дуже гарний ремейк саме першої частини, і тому пограйте якось, як буде час і бажання. А поки що це восьме місце в даному рейтингу. Дуже гарно запуск гри, безкоштовний аналог Destiny та ще на Unreal Engine п'ять. У цієї гри були всі шанси стати суперхітом цього року. Цікавий сюжет, хоча звісно, що в ньому можна побачити кліше та штампи, динамічний ігровий процес, купа різноманітних персонажів, за яких можна грати, різноманітні системи прокачки та прогресії і бої з велетенськими босами, на яких навіть можна залазити. Але розробники так і не змогли забезпечити цю гру нормальною підтримкою. На даний момент у грі так і не з'явилось ніякого нового контенту у вигляді продовження сюжету, нових локацій або нових активностей. Простіше кажучи, гра дуже добре стартувала і дуже швидко загальмувала у своєму розвитку, про що свідчить падіння кількості гравців у грі. Розробники роблять там якісь сезони з додаванням нових персонажів та максимально відвертих нарядів, але все це навряд чи зможе врятувати гру від неминучого забуття. В будь-якому разі, ця гра повністю безкоштовна, і тому, якщо у вас буде час і бажання, то я вам раджу завантажити її та пробігти сюжетну кампанію. А це сьоме місце в даному рейтингу. Ну тут я навіть не знаю, що й казати, бо все, що я хотів, розповів у огляді. Це максимально коридорне кінце з мінімум геймплею, але з дійсно з фотореалістичною картинкою. У грі дійсно крутий бінауральний звук, який вже був у першій частині. Акторка, яка виконала роль Сенуї, вдруге отримала нагороду за найкращий перформанс. З точки зору ігрового процесу гра деградувала у порівнянні з першою частиною. З точки зору сюжету та інтриги, гра також деградувала у порівнянні з попередньою частиною. Реально єдине, чим може похизуватись Hellblade два, так це фотореалістичною картинкою. Нічого більше цікавого у цій грі ви не знайдете. Звісно, якщо ви не з тих, хто здатен знайти родзинку навіть у купі лайна.
Ну а сама ж гра стала фінансовим провалом, і тому тепер невідомо, що буде зі студією Ninja Theory. Ну а це шосте місце даного рейтингу. Непоганий інді-хоррор з гарним візуалом та атмосферою. Гра в цілому нагадує такі твори, як The Sin, Leviathan і так далі. Але при всьому цьому ігровий процес – це виключно бродіння по нафтовій вежі та хованки від монстрів. На превеликий жаль, ігровий процес взагалі ніяк не розвивається протягом всієї гри. Та варто відзначити те, що у грі найголовнішим все ж таки є сюжет та підтексти і ідеї, закладені розробниками, які, до речі, до цього тільки що робили, так це симулятори бродіння. Гра дуже коротка і в цілому проходиться на одному диханні, але виключно якщо вам подобається такий жанр, сетінг та тематика. Особисто мені ця гра сподобалась, але знову ж таки вона програє на фоні інших проєктів цього року, і це п'яте місце даного рейтингу. Черговий Souls-like, який хотів бути чимось не зовсім схожим на Souls ігри, але так і не зміг стати хоч чимось унікальним. Сюжет у грі примітивний настільки, наскільки це можливо. Сетінг сприймається як суміш бульдога з носорогом. Ігровий процес намагається поєднати Bloodborne з класичними Souls-лайками, але виходить це дуже криво та недолуго. Боси у грі також всраті і ніякові, і це ну от найбільша проблема Flintlock, тому що босфайти були, є і будуть найцікавішим контентом у Souls-like іграх. У грі є цікаві механіки та моменти, але вони пропадають з поля зору на фоні всіх недоліків. Я нікому не раджу грати у цей проект, хіба що вам ну от дуже хочеться чогось з Souls-лайків, а все інше, що взагалі існує, ви вже пройшли. І це четверте місце даного рейтингу. Ну, про цей трендець, мабуть, чули всі. Це катастрофічний фінансовий провал. Гра ледве-ледве змогла досягти відмітку у один мільйон проданих копій за весь час після релізу. У цій грі погано ну от тупо все, що в ній є. Сюжет про супердівулю, яка в одне рило може розмотувати імперські війська, але яка при цьому настільки тупа, що проваливши одне пограбування, вона вирішує спробувати пограбувати того ж самого персонажа знову. Ігровий процес, від якого ви взагалі не отримуєте ніякого задоволення, максимально тупорогий штучний інтелект ворогів, нереальна кількість багів, проблеми з пам'яттю на консолі Xbox Series X і ще цілий ворох проблем. Цей продукт – це яскрава демонстрація того, у яке лайно перетворилась компанія Ubisoft, коли питання стосується багатобюджетних квадрупл ей проєктів. Що ж, вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого мають вийти пригоди чорношкірого самурая під сучасний хіп-хоп, так що подивимось, чи виживе після цього Ubisoft у її поточному стані. Ну а це третє місце даного рейтингу.
Slitterhead – це настільки крива та всрата гра, що я навіть не можу описати словами, наскільки мені було боляче від усвідомлення того, що я витратив на цей шмат авторського калу п'ятдесят баксів. Ніяка легендарність Кейчіро Тоями та Акіри Ямаоки не здатні зробити цей пиздець нормальною грою. Звісно, що можуть з'явитись особливі поціновувачі, які скажуть, що то просто я та всі інші, хто критикують цю гру, просто тупорогі ідіоти, які не усвідомили всю глибину авторського задуму, що потрібно досконально вивчити сталкерське ремесло, ой блін, то ж про іншу гру, але ідея та ж сама. Візуально гра виглядає, наче вона з ранніх часів Xbox триста шістдесят та PlayStation три, бо ігри з більш пізнього періоду того покоління виглядали значно краще. Анімації, освітлення, левел дизайн і взагалі все, що є у грі, то повсрате та недолуге. Я нікому не раджу грати у цей шмат авторської думки, якщо тільки ви не особливий нетакусік. Ну ось він, переможець і почесний найбільший кал цього року. Ця гра – це просто квінтесенція тупорогості менеджменту у сучасних компаніях, що розробляють відеоігри. Як можна було змусити студію, яка подарувала шикарну трилогію Arkham про Бетмена, примусити робити кооперативну лутер-дрочильню – це загадка космічного масштабу. Саме у цій грі все погано настільки, що навіть всрати Slitterhead на її фоні виглядає не настільки хріновим. Сюжет, ігровий процес, ігрові активності та й взагалі все у цій грі – це лютий кал, який просто волає
Бля, яке ще недолуге лайно!
Ця гра – це один з найбільших фінансових провалів цього року, який привів до скорочення людей у Rocksteady Studio. Чи зробили хоч якісь висновки менеджери у Warner Bros. Games після цього провалу? Ну так, вони вирішили, що сюжетно орієнтовані ігри взагалі більше не потрібні і потрібно робити більше live-service дрочилень. Тому шкода Rocksteady Studio, вічна пам'ять Бетмену, ну а Suicide Squad Kill the Justice League – це особисто для мене найгірша гра цього року з тих, у які я особисто грав. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!